Привіт! В тебе стоїть довжина, волосся просто обсипається, ти не можеш відростити довжину, постійні відлами та січення. Давай ми цього з тобою позбудемось прямо сьогодні, бо я трихолог з семирічним досвідом роботи і власниця магазину італійської професійної косметики для волосся. Поїхали розбиратися. Причини, чому твоє волосся може відламуватись. Я одразу попереджу твоє запитання. В мене натуральне волосся, я не фарбуюсь, не висвітлююсь, феном не сушусь і е, праскою не користуюсь. Дорогенька, це не освобождає тебе від е, якісного щоденного догляду за волоссям. Тобто, е, просто вже на практиці я знаю, що дівчата, які не фарбуються, вони оце все не роблять і вони думають, що їм не потрібна маска, їм не потрібний кондиціонер і тим більше їм не потрібні незмивні засоби, і вони дуже в цьому помиляються. Спойлер, сушіння феном на волосся діє краще, ніж сушіння е, природнім способом. Е, хочеш знати чому? Пиши в коментарі, їдемо далі. Значить, варіант один – неправильний е, догляд. Це може бути неправильно підібраний догляд і е, нехтування деякими етапами догляду, зараз я про них розкажу. І е, ще один момент – неправильне механічне використання цього догляду. Наприклад, е, от, наприклад, ви милите голову отак, отак по волосу шампуните голову. Або е, дуже часто граєтесь оцим масажером, да, миючи голову. Е, все, ну, вам гарантовані відлами. Вам гарантовані відлами. Так робити не можна. Е, всім е, своїм клієнткам, своїм принцесочкам я відправляю детальні покрокові інструкції з використання засобів, і з е, виконанням цих інструкцій у вас просто немає шансів на провал. От просто немає. Там настільки все детально розписано, пояснено, кожний крок, шампунь, маска, все, абсолютно все дуже детально пояснено. Тому, якщо тобі не потрібні ці балачки, як це працює, а ти хочеш результат, то ти береш і пишеш мені в приватні повідомлення Інстаграм і записуєшся або на консультацію, або на розбір та підбір е, засобів саме за твоїм типом та станом шкіри та волосся. Другий варіант. Перший, він ос, от реально він основний. Другий варіант, тебе може бути така генетика. Ну от реально. Але сьогодні, в двадцять першому сторіччі, з генетикою не потрібно боротися, з нею можна і потрібно працювати, і я знаю, чим та як. Повір, семирічний досвід роботи і кейси моїх клієнток це доказують. Е, далі, якщо людина, чиєму мненню ти, ти довіряєш, до кого ти прислухаєшся, майстер чи блогер, каже, що відлами і січення – це тільки стригти, то ну, как би, цей майстер, він просто не розуміється на реконструкції. Цей майстер може бути ну, ахуєнно стриже або просто неймовірно фарбує, але на відновленні він не розуміється. То що робити? Дивись. Відлами виникають тоді, коли ми маємо пошкоджену структуру волосини. Це моя волосина. Вона заповнена, вона нормальна, вона не ломається. В ній достатньо кератину, колагену, водички і жиру. До речі, молекула складається з водички і жиру. Якщо ми не даємо зволоження, жир не тримається, молекула дохне. Якщо ми даємо жир і навпаки, Немає жиру, водичка теж не буде триматися, тому знов молекула загине. Таким чином в нас образуються такі прорехи у волосі. Плюс десь пересушила там на сонці, на морі, розчесалась неправильно, помила голову неправильно, ці прорехи стають більшими і помножуються. В итоге в нас залишається, або, не дай Бог, взагалі висвітлилась чи зробила кератин, коли він вимиється, в тебе лишиться просто каркас волосся без наповнення, і тому він почне ломатися геть в різних міста, місцях. І, до речі, звісно, в більшості відлами йдуть саме на довжині. До речі, є ще таке поняття, як генетична довжина, але про це не сьогодні, це буде в якомусь з моїх наступних відео. Якщо в тебе є питання вже по тому, що я сказала, пиши їх тут в коментарях. І нагадую, що якщо ти вже хочеш не балачки, а результат, то пиши мені в приватні інстаграм. Повертаємось до того, що відлами зазвичай йдуть по довжині. Але є така історія, коли волосся відламується аж з прикореневої зони. Це більше відповідає, звісно ж, блондам. Це їхня проблема, але може бути по-всякому. А як розпізнати, коли ти бачиш довгу волосину у ванні чи на розчісці? Як розпізнати, випадіння це чи це відлами? Сама ти, звичайно, можеш це зробити, але е, тільки за допомогою спеціаліста. Якщо ти мені вже довіряєш, go е, до мене в особисті. Якщо ще ні, окей, пошукай е, магічні таблетки. Я одразу попереджу, їх не існує, але існують професійні засоби, які працюють із всіма проблемами волосся. Найбільше схильне до відламів саме е, блондоване або пористе волосся. Пористе волосся – це взагалі бездонна губка, в яку скільки не клади, воно не буде тримати, тому ми м, іскусственно накладаємо, накладаємо, накладаємо. Якщо е, ти от даже з натуральним, от я сьогодні сосредоточусь на натуралочках, бо вони більше за всіх пищать, що вона нічого не робить, але в неї все відвалюється, так? Е, можливо, ти нехтуєш маскою, можливо, ти оце милиш так шампунь, можливо, ти нехтуєш термозахистом. А, а можливо, ти маєш дійсно дуже пористе волосся, в якому нічого не тримається, то твоя задача його найбільше наповнювати і закривати, наповнювати і закривати, наповнювати і закривати. То саме в нас відбувається після процедур кератинування, коли кератин вимивається, ми маємо вщент знищене волосся з повністю знищеними дисульфідними зв'язками, відсутністю води, жирів, колагену і так далі. Волосся може відламуватись від неякісного фену, волосся може відламуватись від неякісного розчісування, від неякісної розчіски. Від цього всього мож, можуть бути відлами, але найголовніше, що із цим всім можна працювати. Твій основний догляд в будь-якому випадку, є в тебе ці проблеми чи немає, має складатися з п'ятьох кроків. Пілінг, ну це не щоденний, пілінг, шампунь, маска, кондиціонер і незмивні засоби. І чим пористіше твоє волосся, тим більше незмивних засобів ти маєш в них покласти.
Важний момент, засоби потрібно витримувати, але про це все, як наносити, як витримувати, що за чим, це все я надаю в детальних покрокових інструкціях до своїх замовлень. Тож, нагадую, в особисті, якщо ти готова працювати із своїм волоссям. Так от, маючи відлами, ти маєш в свій цей основний догляд додати ще реконструкцію. І реконструкція – це не кератин, ботокс, нанопластика чи біксипластия. Реконструкція – це трошки інакше. На жаль, оці всі процедури, які рекламують як відновлюючі, вони до відновлення не мають взагалі ніякого відношення. Це руйнація структури. Це косметична процедура, яка надає гарного візуалу, розкішного. Але коли час процедури минає, ми маємо дуже серйозні пошкодження. І от за сім років роботи я досі не можу вичислити, з ким сложніше працювати – з блондою чи з кератинованою. Ну, коли там комбо, то це, звісно, взагалі, но навіть це, но навіть це можна підтримувати або лікувати. Ну, лікувати, ви зрозуміли, да? Реконструювати. Реконструкцію можна робити спокійнесенько в себе вдома за зазначеною схемою, зазначеним графіком, з повною покроковою детальною інструкцією, як це робити. І повір, результат від такої реконструкції є вже після першого миття. А за два-три місяці ти просто не впізнаєш своє волосся і забудеш, яким твоє волосся було до того, як ти до мене прийшла. Наостанок хочу поділитися з вами таким фактом. Я нікого не закликаю, але просто, щоб ви собі знали. Якісна фарба, виконана якісно на волосі, допомагає зміцнити, укріпити волосся і позбутися відламів. Це не стосується блондів. Блонди – обов'язкове тонування, обов'язкове вчасне тонування волосся. Фарбою можна лікувати волосся. Сім років тому я відновила своє волосся фарбою та реконструкцією. В мене було десь отаке поперек волосся, темне, звичайно, дуже темне, чотири нуль. Після трьох хімічних завивок воно відламувалось просто отак, знаєш, отак робите, все, і, від, від, і відвалився кусок. Розчісування – це просто так немерено оцих таких кусочків просто вокруг тебе, де ти розчесалась. Це був жах. За три місяці я повністю відновила структуру свого волосся, чого і вам бажаю. Отже, з відламами можна і варто працювати, якщо ти хочеш відростити довжину або просто зберегти якість волосся. Бо реконструкція дозволяє на дев'яносто відсотків відновити структуру, або, якщо там вже ну вообще крайняк, дозволяє потрошки відпускати і зістригати те, що ну прям вбити. Тобто не потрібно вистригатися під машинку, да? З цим всім можна працювати. З генетикою можна працювати і можна працювати навіть з двох сторін. До речі, якщо тобі все-таки цікаво, на цьому каналі подивись відео про е, об'єм, випадіння і жирність. Дуже корисні і цікаві відео, і ти звідти візьмеш для себе дуже багато корисної інформації. Ну, а якщо тобі вже потрібен результат, то, звичайно, пиши мені в особистий інстаграм, ми все з тобою е, вирішимо, і твоє волосся заживе новим життям. Е, Питання в коментарі, е, і до наступних відео. Па-па!